Тут вирішили відзначити не лише на словах. Мистецький проект «Седнів у живописних творах» презентовано на місці, де знаходилася малярня Тараса Шевченка. Присвячений він ще одній даті – ста сімдесятиріччю з дня останнього перебування поета в Седневі. Банер з репродукціями чотирнадцяти картин, написаних митцями в різний час саме тут, урочисто відкрито. Чимало художників звеличували Седнів у своїх творах. Тож в Україні практично немає жодного музею, де б не було представлене це старовинне містечко. Про це говорили під час шевченківських читань. Проект дуже важливий для молодого покоління, впевнена директор обласного художнього музею Ірина Ральченко. Він дає можливість не лише почути про мистецькі шедеври, а й побачити їх.
Тут імена і Тетяни Яблонської, і Миколи Глущенка, тут імена і Карпа Трохименка, відомих народних художників, наших уже чернігівських народних художників, Володимира Ємця, Анатолія Шкурка, Петра Орла, ну багатьох-багатьох, які тут жили, творили. До речі, дуже цікаво, що от Анатолій Шкурко ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році саме тут написав роботу, присвячену Шевченку, і коли ще не була будинку творчості. Цікаво, що Лажечніков, Михайло Лажечніков, який був тоді ще співробітником історичного музею, в сорок шостому, в сорок сьомому році замальовував місця, які були пов'язані з Шевченком тут в Седневі, і Липу Шевченківську малював.